За час панування радянської влади керівники імперії тричі затверджували конституції ес ер ес ер. Перша з'явилася у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. У ній йшлося про диктатуру пролетаріату, зовнішню політику, управління воєнними силами та планування економіки і бюджету. Утім, творці цього основного закону забули згадати про права і обов'язки людини. Другу радянську конституцію світ побачив у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Її три роки писали Микола Бухарін та Карл Радек, які незабаром були заарештовані. Бухаріна засудили до страти, а Радека відправили до сибірських таборів, як ворогів народу, бо вони були соратниками Леніна, а не Сталіна. Вважається, що від попередньої сталінська конституція різнилася своєю прогресивністю. Комуністи відмовилися від ідеї агітації мас щодо світової революції та зафіксували права і обов'язки усіх верств суспільства. Народонаселення начебто отримало право навіть контролювати вище керівництво держави. Ну, але це все було лише на папері. Насправді, як ми знаємо, радянські раби не мали прав, а лишень обов'язки, за невиконання яких потрапляли до концтаборів або ж гинули від кулі п'яних та озвірілих енкаведистів. На двадцять другому з'їзді ка пе ер ес Микита Хрущов, господар Радянської імперії, запропонував розробити нову конституцію. На цьому збіговиську також прийняли програму досягнення комунізму до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та моральний кодекс будівника комунізму. Окрім цього, вирішили винести тіло Сталіна з мавзолею Леніна. Не пасувало вусатому генералісімусу лежати в одному приміщенні з сонцесяйним Іллічем. До серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року проєкт нового закону був майже готовий. Але за два місяці відбувся кремлівський заколот, і Хрущов втратив статус вірного ленінця та видатного діяча сучасності. Палкого шанувальника кукурудзи відправили на заслужений відпочинок, щоправда, під пильним наглядом. Нові ж керманичі були консерваторами і тихенько конституційну ініціативу загальмували. Але після тисяча дев'ятсот сімдесятого року про головний закон знову згадали, бо Леоніду Брежнєву, новому царю радянської Росії, ну дуже кортіло навіки вписати своє ім'я в історію якоюсь епохальною подією.
Тоді перед авторами Конституції виникла складна проблема – як видати нагору щось геніальне, але притім нічого не змінювати. І таки щось вродили. Новий головний закон імперії не був антисталінським, бо ж сталінська конституція на папері була найдемократичнішою у світі. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Верховна Рада ес ер ес ер на позачерговій сесії помпезно затвердила Конституцію, яку у народі назвали Брежнєвською. Її прийняття, як завжди, приурочили до ювілейної дати – шістдесятиріччя створення ес ер ес ер. Нова Конституція ніяк не змінила радянську дійсність. Брежнєв не хотів сильно заморочуватися і щось змінювати, тому створив Конституцію з набором хитромудрих фраз без особливого змісту. Немічний та тяжкохворий, він намагався переконати себе та усіх інших у геніальності свого витвору.
Они воплотили в себя, в себе богатый опыт государственного строительства, дальнейшего, раз, дальнейшее развитие социалистической демократии, великую силу нерушимого Союза Советских Народов.
Щоправда, з'явилася одна головна новина у цьому законі – це шоста стаття, яка проголошувала Компартію керуючою силою, тобто ядром політичної системи. Але апарат комуністичної партії і раніше повністю керував усім – від посадки картоплі та цін на цибулю до запуску виробництва туалетного паперу та соцреалістичного мистецтва. Брежнєвська конституція закріплювала існування сталінської номенклатури на пізньому етапі. Це така собі закрита елітна каста, яка нікому не звітувалася і ніким не контролювалася. За лаштунками і надалі тривала боротьба, де найбільш активними гравцями були ка де бе та військово-промисловий комплекс. Формально виборчі посади займалися як у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Тобто вибори були безальтернативними. Брежнєвська конституція була звичайною профанацією та глузливим жартом. Її масове обговорення і прийняття перетворилося на всезагальну клоунаду та знущання над народом. У Брежнєвській конституції була введена доктрина розвинутого соціалізму, яка фактично дозволила забути питання, коли ж наступить цей омріяний комунізм. Народу втокмачували у голову, що досконале комуністичне суспільство вже побудоване. Розширили лише розділ про права та обов'язки громадян ес ер ес ер, додали право на охорону здоров'я, житла і користування благами спорту та культури, але дослівно повторили сталінську формулу, що політичними правами можна користуватися лише виключно у цілях укріплення соціалістичного ладу. Додали ще обов'язок оберігати інтереси радянської держави, сприяти зміцненню її могутності та авторитету, жити у братерстві та злагоді. Але не забували й нагадувати усім республікам про великий та могучий.
И каждый по велению сердца изучает русский язык как средство межнационального общения, дружбы и сотрудничества.
За офіційними даними, у процесі всенародного обговорення нової конституції відбулося півтора мільйона зібрань, у яких взяли участь начебто понад сто сорок мільйонів громадян. Але насправді Конституцію писали історики, юристи, економісти за зачиненими дверима, а усі листи трудящих з побажаннями йшли до громадської вбиральні. Утім, радянська пропаганда вміла перетворити брехню на цукерку.
Различные замечания и предложения по проектам законов внимательно изучаются в Верховном Совете С С С Р. Юристы обращают внимание на интересные идеи, обобщают наиболее характерные точки зрения, выявляют мнение большинства авторов писем. И все это передается в соответствующие постоянные комиссии Советского парламента.
Напередодні голосування на сесії Верховної Ради ес ер ес ер чотири дні лунали бравурні виступи. Депутати називали цю конституцію симфонією розуму та щастя і найбажанішою книгою, яку потребуватиме читач. У кожному виступі з десяток разів згадувалося ім'я дорогого та усіма шанованого Леоніда Брежнєва, натхненника та творця Конституції.
Поистине неоценимое значение для организации и проведения всей работы имели указания товарища Леонида Ильича Брежнева.
Конституцію тоді підтримали, звичайно ж, одноголосно. Ніхто не бажав втратити мандат та потрапити до тюрми або ж божевільні. За півроку затвердили нові конституції і союзні республіки. Учасники, що приймали Конституцію у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, висловлювали упевненість, що й через століття цей день буде вписаний в історію як червоний день календаря.
День, ставший яркой вехой героической летописи страны Советов.
Під час так званої перебудови постійно поставало питання – приймати нову Конституцію чи вносити поправки до колишньої. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року були внесені зміни про з'їзд народних депутатів, згодом про багатопартійність. двадцять сьомого листопада вісімдесят дев'ятого року, за сімнадцять днів до смерті, правозахисник Андрій Сахаров дав Михайлові Горбачову, тодішньому лідеру ес ер ес ер, свій проєкт Конституції під назвою «Конституція Союзу Радянських Республік Європи та Азії». А вже двадцять п'ятого грудня дев'яносто першого року Конституція ес ер ес ер припинила існування разом з імперією, для якої вона писалася. У дев'яносто третьому році російська не до кінця розвалена імперія затвердила нову конституцію – Єльцинську. Але про неї взагалі не варто згадувати, бо путінська Росія також перетворила її на туалетний папір.